Друже Ілля, розкажи свій шлях з дитячого будинку до цієї сім'ї, де ти зараз знаходишся, як от ти це пройшов?
Ми сиділи вдома, сес- сес- дві сестри, е, три, три брата разом зі мною. До нас е, зайшли в гості віруючі люди, покликали нас в дім молитви, і ми, і ми пішли туди, е, послухали, повірили в Бога. На- е, з на- е, У нас померла тато, мама, нас е, відправили в дитячий будинок. Потім нас забрала сім'я Вишневських. Ми тут а, р- е, розважаємось, читаємо Біблію, д- впізнаємо чим більше Бога, ходимо на зібрання і все.
І твоє життя так змінилося е, дуже так е, сильно, правда?
Так.
Е, Слава Господу, що Господь е, допомагає, змінює. Ти віриш, що Христос воскрес. Ти приймаєш і ти знаєш, що Він з тобою.
Так.
Слава Господу.
Амінь.
Амінь. Дякую тобі, друже. Знаєш, е, скажу тобі, з Господом ніколи не будеш сиротою. Христос каже: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Тому блаженний ти, коли ти надієшся на Господа. Амінь.
Амінь.
Божих тобі благословінь.
Дякую.